Вау, яке миле мармеладне щеня. Він так смішно трясеться. О, ні, він падає. Ой, ні, він розбився. Ой. Що ж робити? Ви вже тут? Тоді почнемо кулінарний челендж. Буде смачно та весело. Хочу страву у вигляді цуценя. Чекатиму на ваші смачні варіанти. Я вже знаю, що робити. Візьмемо желе зі смаком Skittles. Кожна упаковка – це окремий колір. Засипаємо у воду, потім розмішуємо. Тепер залишається лише залити це все всередину форми. Чудово! Готово! Відправляємо застигати в холодильник. Думаю, вже точно застигло. І так, у нас вийшло п'ять цуценят. Чудово! Мені подобається. О, а тепер моя черга. Я вже зробила торт у вигляді голови щеняти. Залишилось зробити йому шорстку із крему. Ось так. Наносимо обережно. Чудово. Додамо очі, ніс та рот. Яка краса! А що вигадала Вів'єн? А мені потрібен флаф і кондитерський шприц. Відправляємо рідкий маршмеллоу у шприц. А тепер беремо орео. Знімаємо верхнє печиво. Ось так. Всередину видавлюємо флаф. Накриваємо печивом. Візьмемо маленький шматочок печива. Це буде носик. Готово. Ну що, Трейсі, спробуй. Ого, ви реально зробили це для мене? Я така рада. Почнемо з мармеладних цуценят. Спробуємо. Які вони смачні. Мені подобається. Вони так смішно тремтять. Зачекайте, а що тут? Цілий торт для мене самої? Що ж, я готова спробувати. Та це смакота. Класно. Що ще є? Ох ти, яка краса! Цуценя з маршмеллоу. Яка ніжність. Так смачно. Але переміг шеф. Правда, я такий радий, дякую. Знав, що желейних цуценят вона оцінить.
На цей раз завдання ще цікавіше. Зробіть для мене торт. Звісно, у мене вже є коржі. Ей, куди? Це моє. Я взяв перший. Добре, я зроблю сама. Беремо борошно, висипаємо на дошку, всередину заливаємо молоко. Далі трохи цукру. Ось так. Одне яйце. І ще одне. Замішуємо тісто. Виходить ідеальне тісто. Розкачуємо в тонкий пласт. Ось так. Накриваємо форму для пирога. Відрізаємо все зайве. Тепер зробимо начинку. Для цього беремо яблуко. Нарізаємо на маленькі кубики. Ідеально. Далі пересипаємо яблуко у форму. Робимо сіточку із тіста. Відправляємо випікатись. Вийшов ідеальний яблучний пиріг. Аромат просто чудовий. Шеф, ну дивіться. Як вам?
Hmm.
У мене ідея краще. Беремо круглу форму, вирізаємо з коржа коло, прибираємо його і беремо кільце з коржа. Кладемо зверху на корж, додамо крему. Чудово! І повторюємо ще кілька разів. Чудово! Тепер всередину засипаємо Skittles. Класно! Мені подобається. Накриваємо кругом бісквіту. Тепер беремо нутеллу, відкриваємо. Оу, не вийшло. Виливаємо нутеллу. І вирівнюємо нутеллу по торту. Вийшло. А що зробила Вів'єн? О, а мені треба взяти шоколадний бісквіт. Збираємо торт. У мене буде високий торт. Корж, крем, корж, крем і так далі. Після зверху виливаємо чудову шоколадну нутеллу. Можна побільше. Нутеллу треба розрівняти по всьому торту. Класно. Тепер вирізаємо обличчя.
Ось так. Вийшло. Додамо ноги та руки. Це ж тун-тун-тун сахур. Трейсі, спробуй. Як ви постарались. Хочу почати із торта тун-тун-тун сахур. Спробуємо. Шоколадний. Дуже смачно. А що тут? Вау, бабусин яблучний пиріг. Який він смачний. Смакота. А що тут? Райдужний торт. Вау! Всередині купа Skittles. Як прикольно. Але хто ж переміг? Перемагає Вів'єн. Ти найкраща. Правда? Ура! Моя перша перемога. Я так зголодніла, що хочу бургер. Приготуйте. Звісно, у мене буде солодкий бургер. Беремо Skittles. Я обожнюю ці цукерки. Поставимо їх у ряд. Далі мені потрібен маленький дорожній каток, щоб розчавити всі цукерки. Чудово! Кладемо цукерки одну на одну. Вийшов бургер зі Skittles. Здорово ж! Ого, Вів'єн, як креативно! Але я вирішила зробити бургер із панкейків. Для початку зробимо помідори. Малюємо кольоровим тістом помідорки. Виходить дуже гарно. Не забуваємо, що як тільки всі помідорки будуть готові, їх треба перегорнути. А тепер зробимо із тіста слайси огірків. Чудово! Наші огірки також готові. Перевертаємо. Тепер приготуємо сир. Ось так. Шматочок сиру готовий. Тепер зробимо котлету. Після котлети зробимо пару листочків салату. Ось так. Чудово. Салат також готовий. Давайте спробуємо зібрати наш бургер із панкейків. Булочка, салат, булочка, огірки, помідори, котлета і сир. Для соусу візьмемо джем. Наносимо джем і накриваємо булочкою салат та булочка. Вийшло гарно та смачно. Шеф, як вам моя ідея? Нічого краще за справжнього бургера бути не може. Обсмажуємо котлету і бекон.
З обох сторін. Далі збираємо бургер. Булочка, салат, котлета, салат, котлета. Сир. Він жахливий. Я використовую плавлений. Кладемо всередину круглу форму. До неї заливаємо плавлений сир. Тепер накриваємо булочкою. Трейсі, спробуй. Ух ти, який аромат! А це що? Міні-бургери? Спробуємо. Ммм, на смак Skittles. А що ще є? Цікаво. Бургер з панкейків. Смачно, мені подобається. І останній бургер. Під булочкою форма із соусом. Її треба було підняти. Який аромат! Як смачно та соковито! Мені подобається. І хто ж переміг? Шеф! Правда, це моя друга перемога. Я молодець, ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай!